Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
На другому році війни кожне друге укриття та бомбосховище в Україні під час повітряних тривог зачинене. Це результати громадського моніторингу. Частина причин – це приміщення давно у приватній власності, і бізнесмени воліють використовувати їх для власних потреб.
Побудова нових модульних укриттів, що розпочалась у перші ж місяці повномасштабного вторгнення, коштом держави не стала панацеєю. Чому українці досі не мають надійної та доступної мережі бомбосховищ і чи допоможе досвід Ізраїлю виправити ситуацію, в сюжеті Мирослава Солонара.
Це було кріплення, але ж кріплення повинно бути надійне. Якщо це можна відірвати руками, то що буде при вибуховій хвилі?
Ну ось дивіться, вентиляція також отут. Ну, що це за роботи такі? Це отак от і залишається?
Умови на трієчку. Таку оцінку поставили місцеві активісти ось цьому укриттю в одному із українських міст. Проте тріщини на стінах і погано закріплена лавка, як виявилось, лише половина проблеми. Найгірше, коли в момент реальної загрози з повітря сховище взагалі зачинене.
І з цим є проблема у кожному місті, тобто у нас є проблема з доступом до укриттів, вони можуть бути на території закритих житлових комплексів, туди немає доступу. А також є проблеми з маркуванням укриттів. Ці всі речі, вони насправді є досить критичними для доступності, бо коли розпочинається повітряна тривога, ви можете знаходитися в районі, який ви не знаєте, в якому ви не живете, чи, наприклад, сьогодні вперше його відвідали.
Група громадського моніторингу «Озон» проінспектувала укриття одразу в кількох містах. Активісти дійшли висновку, що кожне друге сховище у Києві, Львові, Запоріжжі, Миколаєві та Одесі зачинене під час повітряних тривог. Координаторка групи пояснює, чимало колишніх ще радянських укриттів із набуттям Україною незалежності перейшли у приватну власність. І хоча за документами вони залишились укриттями, нині нові власники неохоче пускають людей перечекати повітряні атаки.
Наприклад, продуктовий магазин в підвальному приміщенні на онлайн-мапі укриттів зазначений як укриття, і туди цивільні мають мати доступ під час тривоги, але інколи там адміністрація, власники цього магазину можуть не пускати. Це є порушення права на цивільний захист. Такі випадки треба фіксувати, комунікувати зразу з поліцією, викликати її на місце, якщо є такий прецедент, або ж фіксувати це все на фото-відео і передавати в райдержадміністрацію, щоб вони зв'язувалися, власне, вже з власником укриття.
Красивый город Ашдод. Посмотрите. Над ним воет сирена.
В Ізраїлі, де люди десятки років живуть із повітряними тривогами, проблему бомбосховища і їх доступності вдалося вирішити. Вже кількадесят років усі нові квартири там проєктують лише зі спеціальними кімнатами-укриттями. Вони мають посилені бетонні стіни, сталеві вікна, двері та систему вентиляції. Водночас у місцях, де старий житловий фонд, ізраїльтяни побудували автономні бункери. Щоб дістатися до такого сховища, мешканцю потрібно менше хвилини, і кожен має власний ключ від нього.
І ось прямо у дворі у нас знаходиться бомбосховище. На вигляд залізобетонна коробка. Насправді це інженерна споруда, продумана, в яку вміститься, ну скажімо так, більшість жителів з цих навколишніх будинків.
Щось схоже від початку повномасштабного вторгнення почали робити і в Україні. У багатьох містах звели модульні укриття. За гроші місцевих громад, руками приватних компаній, які раніше споруджували погреби та підвали. Зі ЗМІ відомо, що в середньому таке сховище коштує 200 тисяч гривень. Але і вони у найпотрібніший момент виявляються зачиненими, бо ключ десь у когось.
У нас зараз тривога, ми чули вибухи. Давайте побіжимо. О, укриття зробили. Ага. І укриття.
Якщо ж без ключів, подібні укриття обживають безхатьки. Блогер із Запоріжжя зафіксував ось таку картину.
Все красиво, <laughs> реально по-домашнему. Ого. Так, тут мусорка, да? Ага, прекрасно. Охренеть, вонь. Там отмечали что-то.
Біда в тому, що єдиного відповідального за стан укриттів в державі досі за законом немає, кажуть активісти. Треба повернути укриття під контроль держави.
Нам треба в законодавстві прописати алгоритм окремо для перевірки укриттів, який буде також визначати якісь документи, які будуть фіксувати порушення і будуть фіксувати відповідальність балансоутримувачів. І знову ж таки, там наступне, що стосується на законодавства, там громадської участі і так далі, то важливо фіксувати ситуації, наприклад, укриття закрите погане, фіксуйте це на фото і відео і комунікуйте про це.
Поки ж активісти радять українцям складати власні мапи діючих укриттів біля житла та основних маршрутів пересування. Мирослав Солонар, 1+1, Марафон, Єдині новини.
От, здавалося б, класна ініціатива з цими модульними укриттями, які встановлюють на зупинках громадського транспорту в інших місцях, але, як бачили, живуть там тепер безхатьки. Шкода, прикро.
Ну, тут питання до місцевої влади, яка має владу в своїх руках і має забезпечувати їх догляд, перевірку, збереження в них чистоти, збереження в них якихось там елементів води, якихось засобів там гігієни, безпеки, тому що, ну, не можна отак от просто побудувати укриття і залишити їх на самоті. Ну, дійсно, туди там починають селитися ті, хто Ті, кому ці приміщення потрібні.
Сподобались. І там якраз влітку свіжо, як то кажуть.
Ну, скажімо так. Ну,
Кондиціонеру немає, але не спекотно.
а взимку не дуже вітряно.
Але мене шокувала історія під час цієї нової масованої повітряної атаки у Києві, коли люди просто ракетна атака застала їх на вулиці, вони намагалися потрапити в паркінг і використати його як укриття. Але що відповів охоронець? Давайте подивимось.
Ми не можемо заходити сюди.
Тому що це не бомбосховище.
Ні, тільки російською, як ви до того казали.
Та мені почхати, що ви мені казали.
Чому під час ракетної атаки?
Ви виганяєте людей на вулицю, от, от. Вас тут чудово теж видно. Чому ви виганяєте людей на вулицю?
Під час ракетної атаки.
Дивіться.
Вона ще продовжується.
Ми знаходимося під час ракетної атаки в паркінгу, звідки от людина нас виганяє.
Ну, це жахлива ситуація. Дійсно, тут, я думаю, що питання вже до особистості цієї людини, цього охоронця, до його ставлення до людей, до війни. Я не думаю, що це там є глобальна проблема закладів, які мають паркінги. Це просто позиція цього.
Але має бути розпорядження, певне, Євгене, яке мають виконувати ось такі охоронці.
Має бути совість у людини в надзвичайних ситуаціях діяти так, як потрібно діяти.
І це теж поєднуватися правила мають зі совістю. Руслана Кравченко долучаємо зараз до нашого ефіру. Це голова Київської обласної військової адміністрації.
Вітаємо вас.
Добрий день, пане Руслане.
Добрий день.
Про укриття ми ще поговоримо. Давайте розпочнемо з наслідків ракетної атаки росіян. Знаємо, що вона була вночі на Київщині, також сьогодні вдень. Що вам відомо?
Сьогодні всі атаки були збиті нашими Збройними силами України, ППО відпрацювало всі цілі. Попадань, влучань немає, тільки частину уламків потрапили до приватних будинків і є невеликі пошкодження, це вибиті стекла, вікна та інші невеличкі руйнування приватних будинків. Ми відразу з нашими районами допомагаємо людям і та відновлюємо та відбудовуємо ці наслідки потрапляння уламків.
Яке навантаження зараз на рятувальників Київської області, тому що область велика, людей всюди зараз не вистачає. Чи встигають вони реагувати на падіння уламків, чи встигають вони фіксувати все? Розкажіть, будь ласка.
Да, на Київщині з цим все під контролем, під моїм особистим, під військово-обласної адміністрації та всіх районів, всі служби повністю на контролі і готові виконувати свої завдання. З цим у нас проблем немає.
Перед вашим включенням ми говорили про укриття і показували сюжет, зокрема про те, як в мобільних сховищах живуть зараз безхатьки. І ми зійшлися на думці, що контролювати оцей процес мають і представники влади або комунальники. Яка ваша думка і що показав моніторинг укриттів на Київщині?
На Київщині ми ще проводимо весь моніторинг, перевірку. Також запущена комісія ТПТНС. Моїм рішенням ми перевіряємо кожне укриття. На сьогоднішній день у нас в Київській області підготовлено 600 захисних споруд. Це сховища, протирадіаційне укриття та споруди подвійного призначення, а також понад 1200 укриттів, найпростіших укриттів. Але ця робота продовжується. Зараз ми робимо також укриття в дитячих школах, в дитячих садках, школах. І у нас велика мета побудувати в кожній школі укриття. Ці укриття також використовуються і для населення, і також ми зараз перевіряємо приватну, комунальну форму власності і державні укриття. Також поставлено всім громадам завдання, щоб всі укриття були готові та несли і виконували свою одну функцію, зберігали життя для людей. Також у нас є проблема, це місто Українка, коли місто будувалось взагалі без укриттів будь-яких. І немає такої можливості, тому що ґрунтовні води дуже близько, але зараз вже проводиться проєктно-технічна, розробляється проєкт на фінальній стадії, і в місті Українки вже буде два укриття в школах, буде вже з 1.06 мер мені обіцяв запустити будівництво. Також це будівництво під моїм особистим контролем. Також ми використовуємо школи і робимо укриття подвійного призначення. Яскравий приклад цього укриття – це в Гатному, де ми побудували і душові кабінки, і все можливе для того, щоб люди були комфортні, а також після настання перемоги та миру дітки могли навчатись після шкільних занять додаткових, на додаткових
Пане Руслане, поки ви повідомляли про моніторинг укриттів на Київщині, оголосили повітряну тривогу у Київській області. І от щойно в місті Києві просимо вас прямувати в укриття.
Пане Руслане, будемо вас відпускати, щоб не затримувати під час повітряної тривоги. Дякуємо вам за включення і сподіваємося, що до нового навчального року школи та садочки Київщини отримують укриття, щоб вони могли розпочати.
Дякую вам. Так, це наше завдання від президента, ми будемо виконувати і будувати.
А на сам кінець можна уточнити, у Гатному я бачила відео, це реально дуже круте укриття, і воно може стати прикладом для всієї України.
Це для цього є.
Воно за бюджетні гроші було?
Так, і ми саме Саме от зараз опорних 43 опорних закладів ми вибрали, щоб будувати саме такі подвійного призначення.
зроблено?
Це перший наш приклад, який ми будуємо в кожному районі Київської області. Тобто ми не будуємо просто якісь укриття, ми будуємо саме такого призначення, як ви сказали, крутого укриття. І такі укриття ми будемо будувати. Гроші є, обласна програма 100 мільйонів гривень, ми вже виділяємо, вже запускаємо будівництво. Уряд нам допомагає, виділяє 162 мільйони гривень на такі укриття. І також ще одну допомогу від уряду ми очікуємо в розмірі 270 мільйонів гривень. І ці кошти будуть тільки спрямовуватись на такі будівництва укриттів таких.
Тобто одне скільки обходиться ось таке зразкове в Вагатному?
І також у нас так. По-різному, яке залежить від кількості дітей, може від 8 мільйонів до 30 мільйонів. Тобто 15, 17, 20, саме скільки дітей зможуть знаходитися.
А у КМДА сказали, що якщо укриття закрите під час повітряної тривоги, треба дзвонити рятувальникам, вони відкриють.
І як
А на Київщині такий процес відбувається, чи не треба створювати додаткове навантаження?
ми зараз якраз комісію ТПТНС я запустив, комісію ТПТНС запустив, щоб ми перевірили, як саме укриття. І також проводили перевірки, робили. Поки таких випадків не було, але якщо такі випадки будуть, ми будемо негайно по закону реагувати жорстко і швидко.
Дякуємо вам, пане Руслану, відпускаємо вас.
І ще ми хотів поділитись, ми хочемо такий, розробляємо зараз проєкт в одному в великих містах нашої Київщини, це Бровари та Бориспіль. Ми хочемо побудувати укриття подвійного призначення, щоб і для людей, і в мирний час також його використовувати. Зараз будемо розробляти проєкт, поки не можу говорити багато, але буду презентувати, а також виносити дане рішення на обласну раду, щоб затвердили мені таку програму і щоб ми будували показове укриття для всієї України. Таке флагманське рішення ми хочемо зробити і показати як приклад.
Дякуємо, це дуже актуально, особливо зараз, в день під час повітряних тривог. Руслан Кравченко, голова Київської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.